Мої любі, щирі вітання, зичу вам міцного здоров'я та гарної днини. Сьогодні готую таку цікаву страву кіш з червоним буряком. Цей кіш має багатий смак із балансом солодкого, солоного та кремового і може викликати асоціації з борщем. А якщо його подати з ложечкою домашньої сметанки, то схожість з борщем стане відчутнішою, але в новій цікавій формі. Гайда до роботи. Для початку потрібно відварити або спекти пів кілограма червоного буряка і охолодити. Цей процес залишився за кадром, думаю, на мене ви не нагніваєтеся. А далі замішуємо тісто для основи. Для цього беремо борошно, одну щіпку солі, вершкове масло, одне яйце та дві столові ложки крижаної води. Довго замішувати не потрібно, щоб не розвивати глютен у борошні, а так, щоб сформувати однорідне тісто. Загорнути його в харчову плівку і в холодильник на тридцять хвилин. Охолоджений буряк нарізала скибочками, більші буряки розрізала навпів, а також почистила і нарізала півкільцями червону цибулю. Цибулю відправляю на гарячу сковорідку, обсмажую на олії до зм'якшення, до такої прозорості. Далі деглазую бальзамічним оцтом і на повільному вогні готую так ще хвилин чотири-п'ять. До цибулі відправляю буряк, перемішую, далі приправляю сіллю і чорним меленим перцем до смаку, добре перемішую, щоб всі смаки об'єдналися. Ну, це триває десь вже одну хвилину. І знімаю з плити, відставляю в сторону. А тим часом вімкнула духовку на розігрів до ста вісімдесяти градусів і підготувала основу для кіша. Це залишилося поза кадром, не із-за того, що не хотіла показати, а для того, щоб не забирати у вас дорогоцінний час, бо подумала, що всі це вміють і знають. Але розкажу коротенько: дно форми діаметру двадцять шість сантиметрів вистелила пергаментним папером, а стінки змастила маслом і виклала тісто, щоб бортики були висотою чотири сантиметри. Форму з тістом поставила в холодильник і приготую заливку. Яйця, сіль, чорний мелений перець, мускатний горіх, одна чайна ложка сушеного чебрецю, а також крем-сир, у мене козячий, збити до однорідності. Далі вмішати молоко. Всі складові підготовлені, залишилося все скласти і спекти. Тісто, заливка, фета, тушений буряк і для сервірування волоський горіх та свіжий чебрець. На тісто викласти буряк. Далі можна по буряку покришити фетою, розподілити її зверху, а тоді залити сумішу молока і яєць. Або зразу зараз залити сумішю, як я зробила, а тоді покришити зверху фету.
А якщо ви вже тут, то не забувайте підписатися на мій канал. Для вас це не важко, нічого вам не вартує, а для мене це велика підтримка і мені дуже приємно. А також не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нове відео з цікавим рецептом. Випікала кіш при температурі сто вісімдесят градусів приблизно п'ятдесят хвилин. Ви ж орієнтуйтеся по своїй духовці. Випікати до золотистої скоринки. Десь сім хвилин до кінця випікання я посипала волоськими горіхами, так як вони в мене були не підсмажені. Якщо ваші горішки підсмажені, виймайте з духовки, прикрасіть волоськими горіхами та чебрецем і всім смачного! Цей кіш смакує як теплим, так і холодним. Дякую вам за ваші перегляди, за ваші вподобайки та коментарі, які для мене як бальзам на душу. Нехай вам все вдається і все смакує.